В ролі улюбленого казкового персонажу, тварини або ж фантастичної істоти. В Івано-Франківську відбувся благодійний маскарад для дітлахів та їхніх батьків. Організаторка Анна Довженко розповідає, таким чином хотіли створити свято для малечі та подарувати їм позитивні емоції.
Зараз через події в нашій країні, через війну, ми дуже довго вагалися, в якому б плані могло бути це свято, чи взагалі доречно. Тому, але діти все одно потребують якоїсь, якогось нормального життя, яке ми їм намагаємося дати, попри все, що відбувається. А тому разом з батьками були запити від батьків, від дітей, ми вирішили влаштувати все-таки свято. Діти дуже люблять перевдягатися, тому це був маскарад.
В образі чаклунки прийшла юна Ліза Прокопчук разом із своєю мамою. Дівчинка розповідає, вбрання обирали з бабусиного гардеробу, адже мали на меті відтворити саме український давній образ.
Ми вибирали образ досить довго. Спочатку ми хотіли бути простими відьмами, але моїй мамі прийшла ідея в голову бути українськими відьмами, так як це цікавіше. Ми просто пішли до бабусі в гості і там е, знайшли багато такого українського одягу і, ну, таке взяли.
А от в ролі міфічної феї до маскараду доєдналася пані Тетяна з донечкою Яриною. Крила для їхнього образу жінка виготовляла самостійно, бо робить це уже більше п'яти років.
Я е, взагалі сама самостійно вже давно роблю ці крила. Це продукт, який приносить дітям щастя, можна сказати, радість і для них, і для дорослих. Це хобі, виготовляю. І ну, саме, власне, ті, що на мені, це є друк якісний досить і виготовлені з досить якісного матеріалу, можна багато раз їх використовувати. Дуже гарно підходять для аніматорів.
Також організатори маскараду вирішили підготувати свято й діткам, що постраждали від війни. Зокрема, учасники повинні були принести подарунки, які відправлятимуть адресатам в різні куточки України.
Ми не хочемо просто, щоб свято було тільки для нас. Тому ми вирішили організувати свято «Подаруй свято іншому». Ми попросили всіх учасників цієї події придбати подарунок для дітей, які постраждали в війні. І всі наші батьки зголосилися подарувати подарунок. Це діти, які знаходяться в Харкові, в Запоріжжі, Одеса, Херсон. Це діти військовослужбовців, діти-сироти, діти тимчасово переміщених осіб через війну. Вони приносять подарунки для цих дітей. Після події ми всі ці подарунки будемо запаковувати і відправляти адресатам.
В рамках маскараду провели різноманітні майстер-класи. Виручені кошти передали волонтерам з організації «Бандерівський схрон», які комплектують аптечки для військових. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».